Куди витратять додаткові бюджетні кошти? Напередодні десятої сесії міської ради відбулося експертне обговорення щодо розподілу додаткових коштів міського бюджету, які з'явилися внаслідок перенаповнення кошторису. За підсумками першого півріччя це шестизначна сума.
Міський бюджет отримав перевиконання доходної частини загального фонду на рівні сто тридцять два мільйони гривень. Станом уже на, на, на коли розглядалося розподіл коштів на виконкомі, ця сума збільшилася до ста сорока п'яти мільйонів гривень. І
Перенаповненню перш за все сприяли зміни, внесені до податкового кодексу вже після затвердження бюджету в грудні.
змінені, змінено було ставку податку на доходи фізичних осіб з п'ятнадцяти на вісімнадцять, ставку оподаткування по єдиному податку. Було встановлено вже факт коефіцієнт індексації плати за землю на рівні один цілих сорок три відсотки.
Також одним з головних джерел доходів стало розміщення на депозиті тимчасово вільних коштів.
Зараз ми з першого, ну не з першого, як, якого там шостого січня спромоглися і, і розмістили на кошти на тимчасово вільні кошти на депозиті, і з цього часу ми отримуємо додаткові якби надходження від розміщення цих коштів. За підсумками півріччя це ми отримали майже двадцять мільйонів, за сім місяців двадцять п'ять мільйонів.
А от як і куди витратити ці гроші, вирішувала бюджетна комісія. Багато пропозицій відхилили.
Єдиний розрахунковий центр комунальних платежів міста Чернігова. Ми запитуємо, що це буде. Це буде комунальне підприємство. Питання, на, на, за рахунок чого воно буде існувати, це комунальне підприємство? Сказочний експрес. Ну, шановні, я ж нічуть не проти, щоб е, дати можливість закупити у нас паровозик на колесах, який буде їздити і катати шановних мешканців міста. Я ж не проти, але питання окупності цього проєкту.
Сам же розподіл коштів охарактеризували так.
Це перевиконання можна назвати, це не розвиток, а освоєння коштів, які виявились лишніми. Тому що от коли у людини є багато грошей, вона не знає, куди їх діть, вона діває їх куди завгодно, а не на ті цілі, які необхідні і потрібні.
Основні напрямки, куди планують витратити мільйони – це ремонт доріг, програма сприяння створення О С Б Б, виділення додаткових коштів на завершення реконструкції скверу Хмельницького та ремонт підземного переходу на перехресті проспекту Миру та проспекту Перемоги. Чи отримають кошти висунуті пропозиції, вирішуватимуть на сесії одинадцятого серпня, за перебігом якої спостерігайте під час прямих включень з сесійної зали на телеканалі «Дитинець» щогодини, починаючи з десятої ранку.